В галереї мистецтв Волинської організації Національної спілки художників України у Луцьку відкрилась перша у цьому році виставка «Зимовий салон». Тетяна Ячук-Богомазова показує текстиль, на якому, каже мисткиня, передала відчуття тривоги напередодні повномасштабного вторгнення.
Композиція організована на асоціації. Настрій передано, вечір, вікна і проблиски синього, жовтого.
49 митців-волинян презентували орієнтовно сотню творів. Традиційний та експериментальний живопис, графіка, колажі, батик, вибійка на полотні, інсталяції. Тема, яка переважає – це війна, що триває понад 8 років, каже художниця Оксана Ячук-Мачинська.
Не шукайте тут робіт про зиму, хоча вони є. Образи люди виражалися так, як можуть, тому що люди кричать. Наша зброя – це є мистецтво. Тому ми хочемо своїм енергетичним запалом підтримати людей, підтримати волинян.
До образотворчого дійства в галереї мистецтв долучилися молоді художники. Олексій Синюк презентує на виставці диптих під назвою «Загальновійськовий захисний костюм».
Це просто спогади із юності. Бо ми такі костюми в школі вдягали, постійно нас вчили це і так далі. В мене під школою було велике бомбосховище, де було тисячі таких противогазів і костюмів. Зловив себе на думці, що цікавий зв'язок, що колись, коли я був дитиною, це сприймалося просто як плід якоїсь радянської параної, що ось ось війна, от, а зараз це сталося якось актуально.
Відвідала виставку художниця-реставраторка Лариса Обухович. Каже, іконопис Дмитра Зінька відроджує традиції українського народного сакрального мистецтва.
Обрамлення відповідне 17 століття, яке сформувалося тут у нас на Волині, поєднано із отими букетами руж на тлі ікони, яке характерне було для народної ікони Наддніпрянщини. Досить вдале і в стилістичному навіть відношенні, в кольоровому відношенні поєднання. Відчувається сформований свій стиль художника.
Виставка картин в галереї мистецтв триватиме протягом місяця. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.